Вітаю вас, малята!
Давайте поділимо слова та визначимо, який перший звук у слові – твердий чи м'який приголосний. Кит. Кит. Який перший звук? К. Твердий чи м'який приголосний? К. Твердий приголосний. Кіт. Кіт. Перший звук К. Це який приголосний? Вірно, м'який. Сир. Сир. Перший звук С. Це м'який чи твердий приголосний? С. Вірно, твердий приголосний. Слово сік. Сік. Перший звук С. Це який приголосний? Вірно, С. М'який приголосний. Ліс. Ліс. Який перший звук? Перший звук Л. Це твердий чи м'який приголосний? Л – це м'який приголосний. Лис. Лис. Який перший звук? Л. Л. Це твердий приголосний чи м'який? Л. Це твердий приголосний. Молодці. Міст. Міст. Який перший звук? М. Це який приголосний? Твердий чи м'який? М. Вірно, це м'який приголосний. Лист. Лист. Перший звук Л. Л. Це який приголосний? Це твердий приголосний. Молодці. До побачення, малята. До нових зустрічей.